АВ «Метал Груп» – провідний український виробник та постачальник металопрокату. Компанія є одним із найбільших операторів на ринку металопрокату, що дозволяє забезпечувати широкий асортимент продукції високої якості для своїх клієнтів по всій Україні. Компанія має власні виробничі потужності у найбільших містах України. Сучасна і якісна продукція власного виробництва представлена широкою лінійкою асортименту. Серед продукції круглий та профільний трубний прокат, який компанія виготовляє на власних заводах у Дніпрі та Івано-Франківську. Це оптимізує логістику і дозволяє бути ближчими до клієнтів. 9 трубопрокатних станів дозволяють виготовляти від 17 до 25 тисяч тонн трубного прокату на місяць. А 12 апаратів повздовжньої та поперечної різки забезпечують точність та високі стандарти якості. Серед продукції компанія виготовляє секційні огорожі, металеву сітку, арматурну сітку, дріт, профнастил, металочерепицю, добірні елементи, металосайдинг, євроштахетник, легкі сталеві конструкції, внутрішньостінові панелі, фальцмодерн, перфорований лист. Мережа металосервісних центрів по всій Україні дозволяє ефективно вирішувати питання логістики. Більш ніж 350 торгових представництв, серед яких 37 оптових та понад 315 роздрібних. Займаємо 70% роздрібного ринку України.
Компанія постійно розширює свої торгові та виробничі майданчики. На сьогодні ми маємо понад 350 тисяч квадратних метрів критих складів і понад 150 тисяч квадратних метрів відкритих складських майданчиків. У планах до 2030 року переобладнати всі майданчики в криті, забезпечуючи ще більший рівень зручності та ефективності зберігання продукції. Важливим стратегічним напрямком розвитку компанії є максимальне покращення сервісу. Тому всі металосервісні центри ми переобладнуємо та будуємо у новому європейському форматі. З метою забезпечити екологічне та енергетично ефективне виробництво ми впроваджуємо використання альтернативних видів енергії. Зараз змонтовано та встановлено по всій Україні панели потужністю 6 МВт, що дає економію споживання енергії на 60%. В планах збільшення економії до 80%. АВ «Метал Груп» здійснює доставку продукції за допомогою власного автопарку. Для клієнтів також доступні послуги з первинної обробки металу. В рамках комунікацій з клієнтами ми активно працюємо в сфері онлайн-обслуговування. В планах компанії подальше будівництво та переобладнання металосервісних центрів у новому форматі, розширення виробництва та продуктової лінійки, розвитку компанії напрямку інтернет-торгівлі, розширення експортної політики, підвищення рівня сервісного обслуговування клієнтів, впровадження використання альтернативних джерел енергії. Мережа покриття АВ «Метал Груп». Київ, Дніпро, Одеса, Харків, Львів, Вінниця, Житомир, Івано-Франківськ, Мукачево, Кропивницький, Черкаси, Олександрія, Коломия, Конотоп, Біла Церква, Звягель. Також зараз будуємо понад 20 об'єктів різного формату. Загалом, з початку війни у розвиток компанії інвестовано понад 2 мільярди гривень. Ми присутні у кожному населеному пункті України. Працюємо для перемоги. Слава Україні!